Дистанційне встановлення інвалідності та медогляд. Що зміниться у дві тисячі двадцять п'ятому році? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запрацює нова цифрова система оцінювання функціонування людини на базі багатопрофільних лікарень. Вона замінить традиційну медико-соціальну експертизу, тобто МСЕК, спрощуючи процес встановлення інвалідності. Як можна пройти оцінювання? Процес передбачає чотири формати, які обираються залежно від потреб пацієнта. По-перше, це очний, безпосередньо в лікарні, дистанційний, тобто за допомогою телемедицини, заочний, тобто це без присутності пацієнта, але на основі документів, і виїзний за місцем перебування пацієнта. Групи діагнозів для заочного оцінювання. По-перше, це злоякісні новоутворення третьої та четвертої стадії, хвороби крові, туберкульоз, порушення функції органів, відсутність кінцівок, стан після трансплантації органів, вроджені захворювання та інші складні стани. Коли проводять виїзний розгляд? Експертна команда виїжджає до пацієнта, якщо, по-перше, у людини є підтверджені труднощі з пересуванням, або якщо це військовослужбовець або учасник бойових дій, що перебуває на стаціонарному лікуванні, але не підпадає під критерії заочного розгляду. Чому це важливо? Ця система забезпечує економію часу пацієнта, зручність і доступність навіть для людей із обмеженнями можливостей, прозорість та швидке прийняття рішень. З'явились питання? Звертайтеся до нашої компанії Лігал ЛТД за безкоштовною консультацією.